Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буде відео про те, як налаштувати плужок перед оранкою. В першу чергу те відео буде для тих, хто придбав собі недавно трактор, незалежно чи то японець, чи то китаєць, чи то совкова техніка, ЮМЗ, М Т З. Переважно купляють китайці, японці. І я вже останнім часом неодноразово зустрічався з такими людьми. Виїхали в поле орати, а вони не знають, ну взагалі люди не розуміють, як воно регулюється. Тому я вирішив таке відео зняти. Звичайно, можна на подвір'ї, так як багато в інтернеті є, показують різні брусочки, цеголки, бігають там з рулетками, замирають, але я вам скажу одне з власного досвіду, так як я сорок років відпрацював на тракторі, основні регулювання проводяться в полі. Значить, що вам треба зробити, друзі? Ви купили трактор, маєте плужок, ви чіпляєте плужок і виїжджаєте в поле. Бажано, щоб була рівна площа. Ось як, як тут у мене є, бачите, плужок стоїть. Перед тим, як регулювати, бажано зробити борозну, тому що праве колесо завжди йде, йде в борозні. І коли ви зробите борозну, потім заїжджаєте правою стороною в борозну. А далі вже основні регулювання ми вже будемо показувати. У мене тут, як бачите, саморобний плужок, то робилося з польського плужка, він вже років у мене п'ятнадцять має. Зараз переважно такі продаються плужки з такими регулюваннями, які мають, регулюють кут атаки, зміщуються вліво-вправо. Бачите, тут у мене вінт стоїть. А основні регулювання регулюються верхнім винтом і тягами. Значить, плуг має стояти, права частина завжди вище, так, під кутом. Тому що коли ви заїдете колесом в борозну, плуг має вирівнятися, він має бути горизонтально до землі. Як з тої сторони, так само і як з тої сторони. Ззаду ставити, але то вже коли ви заїдете в борозну. То є такий основний напрямок для регулювання, орієнтир, можна сказати так, щоб ви розуміли. Він має бути горизонтальний як в цій площині, так і в цій площині. У мене тут зараз плужок не відрегульований, тому що я він брав до культиватора, до кінної копачки, і в мене плужок не відрегульований. Єдине, що в мене стоїть, на максимальну глибину колеса піднято. І зараз що ми робимо? Робимо пробний заїзд.
Як бачите, друзі, зробив я пробний заїзд. Тепер в мене вже є орієнтир. Дивіться. Бачите, передній корпус йде глибоко. От бере передній корпус глибина. І якщо порівняти з заднім корпусом, в два рази мілкіше. Що нам треба, друзі, зробити? Щоб заглибити задній корпус, треба видовжити цей вінт. Тоді корпус заглибиться. І зразу зверніть увагу. Бачите, він в мене стоїть під нахилом так. Значить, ту тягу мені треба опустити ще. І тоді вже колесо буде діставати, він заглибиться та сторона. Зараз я перекрушу і будемо продовжувати. Так, друзі, як бачите, я видовжив верхній вінт. Вже тепер задній корпус повинен заглибитися. І зразу я тут видовжив ту тягу. Давайте тепер подивимося, що буде.
Так, так, друзі, тепер дивіться по скибі. Бачите? То перший раз, де в мене було. Тут колесо йшло, передній корпус, задній корпус. Глибина, яка була раніше, до того, як я. Бачите, є. Тепер далі я вимилив, видовжив верхній вінт, вже глибина пішла більша. Значить, задній корпус почав лізти краще. Але ще не досипало тут добре. Бачите, от тут видно, не досипало. Я ще заглибив його. Тепер давайте тут глянемо. От тепер от задній корпус зайшов. Бачите? Сипе як передній, так і задній корпус рівномірно. Нема ніяких таких великих перевалів, так як тут було не досипало. Воно вже стоїть рівно. Тепер глибина, от, бачите, колесо вже на землі. Ну, глибина, не знаю, так, сантиметрів, напевно, двадцять. У мене саморобний плужок, він не дуже в землю лізе. Але бачите, тут однакова глибина. І передній корпус однакова глибина. Значить, в мене тут між корпусами тридцять сантиметрів, значить, між тим корпусом і тим корпусом тут є тридцять сантиметрів. Відповідно, і від колеса до края корпуса повинно бути тридцять сантиметрів. Треба орієнтуватися, якщо бачите. Якщо не досипає, а є вінт, можна змістити вправо. Якщо пересипає, є така висока гребінка, значить тоді вінтом змістити корпус вліво. От такі простенькі регулювання. І давайте глянемо, так як я вам на початку відео казав. Дивимося ми. Бачите, трактор стоїть на перекос. То вже залежить від глибини колії, борозни, на яку глибину ви ораєте. Тому що як коли будете орати, воно буде глибина однакова, ну де, де дуже твердо, може плужок вискакувати. То вже таке, але як бачите, трактор стоїть на перекос, а плужок стоїть горизонтально до землі. Як з тої сторони, так і з тої сторони. Ось бачите? Ото є, друзі, основний орієнтир. Ну, часом буває плужок скручений, то всяке, то вже такі дрібні нюанси, то вже в процесі роботи ви будете самі орієнтуватися, але то є основні такі регулювання. Ну і тут ще можна зміщувати угол атаки. Туди-сюди. То вже в залежності від того, в яку сторону тягне трактор. Але то вже таке, то, то як кажуть, в процесі роботи і досвід буде, тоді ви будете все розуміти.
Як я ще, друзі, роблю? От, припустимо, коли я буду зараз ту свою гірчичку орати, дивіться, бачите, край поля. Тут є борозна, тому що йшло в склад. По, по годиннику, як ми говориться, стрілці ходимо. Починаємо з середини і ходимо в склад. По краях виходить борозна. Одного року ми робимо так, а на другий рік ходимо в гоню, як нас кажуть, проти годинникової стрілки, тому що тут борозна є, ту борозну ми засипаємо, йдемо на ту сторону і на ту сторону. А тоді в нас виходить посередині борозна. І так з року в рік міняємо, тому що якщо ми кожен рік будемо ходити в склад, отут посередині буде такий великий горбок, по краях будуть ями. А якщо наоборот, то, то буде сильно велика борозна по центру. Якщо в гоню ходити кожен рік. Тому що треба, треба почергово міняти. Ось таке, друзі, я сказав вам основне те, що сам знав. Ще раз наголошую, всі регулювання робляться в полі. Там, щоб не забивати собі голови різними прибамбасами на подвір'ї, там естакади будують якісь цеголки, рулетки, рівні носять. То, хлопці, для контенту, щоб ви знали. А вам треба робити роботу. Ну все, друзі, кому сподобалося відео, можете мене похвалити лайком. Ну, а кому не сподобалось, тому не сподобалось. То є таке діло. Скільки людей, стільки думок. Ну все, друзі, бувайте. Я буду приступати до оранки своєї гірчиці. При нагоді зніму відео, відео, а то вже буде наступного разу. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.